Чітко ще в 2009 році по указу президента Ющенка було Деснянський, Новозаводський, визначили ті поховання, ті могили на території міста, до яких закріпили за ними підприємства чи установи, які покладають квіти. Ну, безумовно, не всі туди потрапили, із, скажімо, могили, які є на нашому території. Мені б хотілося пропозиція, щоб на сайті хоча б міської ради от саме ці місця всі були, ну, скажімо так, оприлюднені, що ті наші люди, чернігівці, могли, знали, де хто ближче живе, і прийти, закликати їх, щоб вони прийшли саме на могили. Щоб оце у нас формалізму треба вже відходити від цього. Коли закріпили, вже зняли з себе питання за які там АТП якісь, яке прийшло, це на інститут удосконалення вчителів. І от якщо цей перелік дати, ну, у мене є цей перелік, я звертався, десь 31 у нас така позиція, але їх треба оприлюднити, саме, щоб наші, от вони проходять і навіть не знають, що тут знаходиться могила, цей на Подусівці, цей на Руському кладовищі, цей і Кривилівщина, таких місць багато, але їх ми повинні от якраз до 8 числа їх закликати Чернігів, щоб вони жили, не треба вінки, з живими квітами закликати, і взагалі от треба перетворити, щоб все-таки на 8 йшли не з вінками, а з живими квітами.
Живими квітами. Ну.
Значить, оце ми поступово повинні, бо там є в тих рішеннях Деснянської, Новозаводської райвиконкомів, там написано, коли квіти покладаються, коли вінки покладаються. Так от ми повинні от якось більш цивілізовано, і саме, щоб це громадянське суспільство робило. Це добре, що Апельсино якраз цю ініціативу підтримав, і що ми саме в день примирення йшли на могили, ті могили, які занепадали, може переносити в майбутньому на якийсь меморіал створити, ну і так далі, і так далі. Вони розкидані. Тому така є пропозиція.
Дякую, я думаю, що це слушно. В принципі, цей перелік є, складності розмістити його для того, щоб дійсно хто ще хоче долучитися до вшанування полеглих.
Да, ну, і саме квіти, давайте переходити до квітів.
Да.
Так от, доповнюючи виступ Сергія Васильовича, <clears throat> анонсую, бо забув, о 21:30 буде презентовано і потім показано фільм «Чернігівський рубіж». Йому вже 2 роки. І от там я сьогодні переглядав те, про що каже Сергій Васильович, поховання в тому числі, бо дуже багато було євреїв розстріляно в Котах, на Подусівці і так далі. Багато людей вже не знають. І так далі, і так далі. І в минулому році, коли ми переглядали цей фільм, він викликав дуже великий резонанс, люди підходили і так далі. Тому я запрошую всіх чернігівців знову ж таки і о 17-й підійти, і прийняти участь у заходах, і потім о 21:30 передивитись цей фільм. Там дуже багато цікавої історичної інформації. От, і дякувати Олександру Ломаку, завдяки якому цей фільм взагалі було знято. І він буде його презентувати. Також ще одне, про що забув, такі хрестики будуть за благодійні внески продаватися.
От. За благодійні внески Ірина Бабчук буде робити каву, чай. Ось сюди будемо. І будемо вирізати для всіх бажаючих отакі теж за благодійні внески, хто скільки. Бо потім ці всі кошти передамо, закупимо, да, нашим добровольцям, 17-му батальйону, от, ДУК. Бо саме добровольці от кожного дня лягаю спати і думаю, ну як же ми захистили Україну? Добровольці. От. І зараз добровольці, як і упівці, це ДУК. Добровольчий український корпус, 17-й батальйон. Так? Він фінансується виключно, да, за рахунок народу. <clears throat> Тому ось такі благодійні, невеличкі за благодійні пожертви, але з кожного по 2-3 гривні це вже сума.